Поліція, перевірка військово-облікових.
Я розумію, я не поняв, що за.
Зупиніться!
Я не поняв.
Зупиніться!
Руки.
Зупиніться, я говорю.
Дистанцію тримай.
Мені вам що, за- затримувати вас чи що?
Дуже часто співробітники поліції зупиняють пішохода і вимагають пред'яви військово-облікові документи. І так, що необхідно робити та знати пішоходам, які потрапили в таку ситуацію?
Ви маєте право спиняти? А яке ви маєте право мене затримати? Нема такого.
Встановлення особи.
Нема такого.
Чуєте мене чи ні?
Ви чуєте? Немає такого.
Перевірка військово-облікових документів є таке.
Е, мужчина, будь ласка, йди. Ні, я спішу.
Нормальна поліція, перевірка військово-облікових.
Я розумію, я не поняв, що за.
Зупиніться! Зупиніться!
Я не поняв. Руки.
Зупиніться, я говорю.
Дистанцію тримай.
Мені вам що, за- затримувати вас чи що?
Маєте право, виписуйте протокол.
Маю. От зупиніться!
Так, посвідчення.
Ви бачите, що на сьогоднішній день деякі моменти виникають не тільки у водіїв, коли співробітники поліції порушують чинне законодавство України, це стосується і пішоходів. Друзі, я зобов'язую вас долучитись до нашого клубу, тим паче Чорна п'ятниця ще продовжується до мінус п'ятдесят відсотків на участь у нашому клубі. Тобі потрібно завжди мати під рукою юриста, тобі потрібно мати можливість одразу отримати консультацію і допомогу. Тому не зволікай, телефонуй одразу або переходь в опис, там є посилання на наш сайт, де ти можеш обрати пакет послуг, який тобі потрібен.
Уманський районний поліції.
Овчар Андрій Іванович.
Так.
Переверніть.
Таке вже? А?
Ну, до судового розсліду.
Ваше, будь ласка.
Е, моє, яка, яка причина?
Військово-облікові. Перевірка військово-облікових.
Не маєте.
Зупиніться, будь ласка.
Немає. У руку!
Я буду змушений вас затримати зараз.
Руку! Це не примушує вас затримати. Ви зараз створюєте конфліктну ситуацію.
Примушу. Ви створюєте.
Руку! Руку забрав.
Ви вчиняєте непокору моєму законному розпорядженню.
Ви просили, ми зробили. Нова пам'ятка «Перевірка документів на вулиці для пішоходів», де чітко дається роз'яснення згідно чинного законодавства, коли проводиться перевірка документів, коли затримується особа, коли поліцейський може застосовувати силу, чи потрібно фіксувати, коли до вас звертається співробітник поліції. Повністю все, що стосується пішохода. Телефонуй одразу або переходь в опис, там є посилання на наш А Д Шоп. Давайте подивимось на деякі моменти з даного відео, і я зацитую з даної літератури. Чи має право пішохід фіксувати дії співробітника поліції?
Ви маєте право знімати спілкування на відео чи аудіо, і це варто завжди робити. Не покладайтесь на слова, що все фіксується з боку поліцейського. Вмикайте відеозапис одразу. З практичної точки зору, якщо посадові особи помічають, що все, що вони роблять, фіксується на відеозапис, це дисциплінує і стимулює не вчиняти неправомірні дії. Хоча це, на жаль, не завжди працює. Стаття тридцять чотири Конституції України дає вам повне право фіксувати його дії. Тому не звертайте уваги, якщо він вам забороняє. О, саме актуальне, якщо ви у розшуку. Якщо поліцейський стверджує, що ви перебуваєте у розшуку Т Ц К, вимагайте офіційного підтвердження цієї інформації. Ви маєте право знайомитись із нею. Це надано вам право згідно статті п'ятої Закону України про інформацію. Розшук – це сукупність заходів в рамках кримінального провадження. Сьогодні в Україні з'являється так званий адміністративний розшук двох видів за базою «Оберіг» і за базою М В С. Реєстр «Оберіг» – це електронна база даних України, яка обліковує призовників військовозобов'язаних і резервістів. База даних М В С – це державна інформаційна система, у якій зберігаються відомості, що належать до компетенції М В С. Ну і так далі. Стосовно розшуку, тут дуже багато корисної інформації. І так, чи в даній ситуації мав право співробітник поліції застосовувати силу відносно даного пішохода? Ні, не мав права. І дана ситуація у нас закінчилась тим, що
Ваше... У вас немає законного розпорядження мене затримати. Чому мене зараз переслідує ваш бусик, з якого ви вийшли? Ні, ну скажіть, ну не кончені, а?
не кожна ситуація може так закінчитися, що все, відпустили пішохода, тому що він там щось знає, він фіксує дії. Ми бачили і інші ситуації, тому не зволікай, долучайся до юридичного клубу, щоб завжди мати підтримку на дорогах і на вулицях України, коли до вас звертаються співробітники поліції і не тільки. Якщо дана інформація для вас була корисна, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, свою думку завжди лишайте в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені в описі є мій Telegram та моя пошта.